Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва Супермаркети. Сьогодні ми робимо огляд цікавих новинок, знижок акцій в магазині Сільпо. За що люблю Сільпо, так за це ж можна сортувати сміття разом із Сільпо, це дуже легко. Також Сільпо можна віднести використані батарейки і написати свого листа захисника. Любі друзі, хто має котиків, Шеба за гарними знижками є у Сільпо. Також показую вам ціни на їжу для котиків. Фріскіс від Пуріна, Фелікс, Клуб чотири лапи, Мяу для невибагливих котиків. Акція є на великий Оптіміл з качкою та куркою. Тут шість кілограмів за вісімсот, а чотири, перепрошую, чотири кілограми за вісімсот гривень. Також ціни на клуб чотири лапи, Purina One двісті грам і більше. У кого є песики, також є клуб чотири лапи для песиків, мокрий корм. Є отакий Леопольд для невибагливих звіряток, така ковбаса, там всередині корм для песиків. Також, хто шукає пелюшки для маленьких песиків, вони є шістдесят на сорок п'ять сантиметрів і шістдесят на шістдесят сантиметрів для ваших маленьких улюбленців. Гігієнічний наповнювач для котячого туалету п'ять кілограмів. Ось ціни на бетонний, дерев'яний за дев'яносто дев'ять гривень, але тут вже три кілограми. Від улюбленців переходимо до наших діток. Дуже гарні акції знижки на підгузки в Сільпо. Тож дивіться, не пропускайте. На будь-який смак для хлопчиків, дівчаток, трусиками, підгузками від одинички до шістки. Майже на всі види підгузків є акційні ціни. Тому, молоді мами, вам у Сільпо.
Також у додатку Сільпо можна отримати великі-великі знижки, якщо робити покупки онлайн. Заходьте на сайт Сільпо, все там є. Звісно, окрім підгузків, потрібні ще це серветки. Вони також є за акційними цінами. Крем під підгузок, дитячий крем за акційною ціною тридцять шість гривень від Beauty Derm. Дитяче мило, яке не сушить ніжну шкіру, за двадцять чотири гривні. Щіточки для маленьких зубчиків, для зубчиків побільше і вже для майже дорослих зубчиків також є за акційними цінами. Зубні пасти для малесеньких від нуля зі смаком полуниці і гарними такими малюночками. Також є для дітей молодшого шкільного віку і для середнього шкільного віку, тобто вже для підлітків, можна сказати, дев'ять-тринадцять років. Хто питав, є ось такий антибактеріальний гель, який начебто здатен прибрати усі сі мікроби, сімсот мілілітрів у цій величезній банці. Також акційні ціни. Дівчатка, ну для нас з вами маски для обличчя, вітамінні, також очищуючі, з гідробалансом. Все є в Сільпо і також все за знижками. Зараз я вам показую Garnier. До речі, Garnier мені так наче подобається, моїй шкірі підходить, а вашій? Також є ось такі Beauty Derm і патчі під очі. Це маска, яку треба розводити з водичкою і наносити на обличчя, також є в Сільпо за акційними цінами, за знижками. Хто полюбляє корейську косметику, наче це корейська, гель алоє заспокійливий є. Знижка гарна тридцять один відсоток на міцелярну воду від Garnier. Хто користується, то прошу в Аврору. Також ми бачимо акційні ціни є дуже з гарними знижками на кремчики, також на Нівею, бальзам для губ Нівея, якраз для весни те, що треба. І є ось такий невеличкий бальзам для губ.
Острівок небезпеки я його називаю, тому що Attention можна купити багато чого. Дивіться, який є класний лего-конструктор. На жаль, я не можу сказати ціну, там зазвичай наліпки є, але я не побачила. Такі, до речі, є машинки в моєї дитинки. Дивіться, яка таця класна. Така весняна. Знайшла класні, легесенькі чобітки, на жаль, не було мого розміру. Хто питав про стілець, можна брати на рибалку, кудись в похід з собою, просто хто з дитятами грається на майданчику, дідусі, бабусі також можна купити. Якщо там нема де посидіти, то можете придбати. Дуже гарний кошик, в ньому можна зберігати все, що завгодно. Є бутилі для водички, для напоїв. Ціна шістдесят шість гривень. Такі тарілочки за п'ятдесят гривень для дітей, для веселих перекусів. Для улюбленців є за сто двадцять дев'ять гривень повідки, також весняні. Є така гарнюня, кому потрібно для випікання, також для випікання кексів. А хто полюбляє випікати тортики, також є три форми продаються. Ось такі в наборі за двісті дев'яносто дев'ять гривень. А до кексів чай можна приготувати ось в такому чайничку-заварничку. І в чашку можна його налити. До речі, дуже цікава чашка з двойними стінками. Вау! Сільпо, чому російською, чому не державною? За сорок п'ять гривень можна килимок купити, який з антислизьким покриттям, якось так, і дуже багато кольорів. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять тут ми бачимо такі сіточки, які підходять для будь-чого на вашій кухні. А ви не знаєте, що робить шоколад в цьому відділі? За сорок п'ять гривень можна придбати ось такий реалістичний блокнот у формі шоколаду. Іграшка антистрес стане у нагоді дорослим і дітям. За сорок гривень насадка під уксус або під якісь соуси на бутилку. І за сорок гривень ось такі патрони для клею пістолету. Хто шукає, в сільпо вони є. Ще такий цікавий антистрес, дивіться, скільки блискіток. Ну, а хто займається пранням сьогодні і надалі, ось для вас я показую гелі для прання. Фірма Family, тут чотири тисячі грамів написано за сто тридцять п'ять гривень. Універсальний гель. За триста дев'яносто дев'ять гривень ось такий фрок лимон.
два літра в ньому. І це акційна ціна. Перволь, капсули, дванадцять капсул за сто сімдесят чотири гривні. До речі, я користувалась колись Перволь, він мені до вподоби. А вам? Акційна ціна знижки на Ariel, на Savex. Я вам тут показую всі ціни. Знижки на Tide. Ще такий є Wash and Free за двісті дев'ятнадцять гривень п'ять кілограмів. І маленькі пачки порошку також є в Сільпо, і ви зараз їх бачите на своїх екранах. Що завжди буде актуально, це чай та кава. Дивіться, яка гарна акція, шістдесят чотири відсотки. Саме на цей вид кави Старого Львова. Тож поспішайте до двадцятого числа. Форт, Орієнтал також за акційними цінами. Така кава за сто двадцять дев'ять гривень, мелена, сто відсотків арабіка. Хто полюбає, полюбляє Starbucks, будь ласка, також є в Сільпо. Ціни на Aroma Gold і L'Or, а також на Nescafe Gold, розчинна кава Якобс Монарх, сорок відсотків знижка. Інші види розчинних кав. А також, хто полюбляє дріп-каву, п'ять порцій є тут за шістдесят дев'ять гривень. Також кава для кавових машин. Фірма Nescafe за двісті дев'ять гривень. Фірма Іллі за сто п'ятдесят дев'ять гривень, десять капсул. Не забувайте пити какао. А кому не можна какао чи кофе, завжди є трипільське сонце. Чай за вісімнадцять гривень. Чай за сорок гривень – це Great Tea. А також акція на чай Шерлок шістдесят шість гривень. Чай хвилинка і без акцій досить-досить демократичні ціни.
Фруктовий чай Хілвей за акційними цінами. Поціновувачам зеленого чаю також є що придбати. Піквік за акційними цінами. Також фруктовий. Tea Moment, також фруктові чаї, чорні та зелені. А я купила собі круасанчик, і якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити йому вподобайку, підпишіться на цей канал і всім гарних знижок!